Я гравець команди МСК Дніпро Черкаси. Зараз я потрапив до збірної Ліги Дужих.
Це товариші, шутки, емоції позитивні.
Це дисципліна, це задоволення, це азарт, це колектив.
В травні в мене буде рік, як я взагалі тренуюся ампфутбол. Ну, з часу першого тренування і по сьогоднішній день я ще жодного тренування не пропустив. Жодного.
Почав тренуватися в вересні місяці 24-го року. Звикнув, потім в грудні були збори.
Ось навесні фактично був перший кубок Ліги Дужих, де приймали участь чотири команди: Буревій Київщина, Шахтар Сталеві, Покрова Львів і Черкаси Дніпро.
В кінці лютого був збір ще вже команди нашої збірної.
Зараз ми їдемо на гру з збірною АПАМ футболу бельгійською.
Тривожно, ну, готові до перемоги. Головне бути дружним колективом, взаємним, страхувати друг друга, і все в нас вийде, я думаю. Їдемо до перемоги і за перемогою.
Напевно, зараз хвилювання, бо це перша така подія, і потрібно показати, по-перше, гарний результат, і велика відповідальність на нас покладена.
Хлопці всі просто неймовірні. Вони якби всі мають величезний досвід і шлях за своїми плечима, так як і в футболі, і в решту з питань цього життя.
Ми дивилися, звичайно, гру цієї команди, але на полі суперник буде на полі.
Футбол дійсно є тим унікальним засобом та інструментом для як фізичного, так і ментального відновлення як ветеранів війни, так і цивільного населення. Люди, які стають на милиці, завдяки заняттям футболу, вони знаходять нові формати того, як знаходити баланс в тілі, як їм рухатися, продовжувати рухову активність, заняття спортом. Тому тут дуже багато аспектів, і вони всі підтримуються. Що стосується міжнародної підтримки, на сьогодні вже є конкретна співпраця з Федерацією футболу Норвегії, які виділяють кошти саме на реалізацію цього проекту, і ми продовжуємо спілкуватися з іншими федераціями, в яких у нас є договори про співпрацю. Це Федерація футболу Франції, Німеччини, Італії, Румунії, Хорватії. І одним із пунктом співпраці буде саме реабілітація та промоція даного виду адаптивного футболу.
Півзахисник Саня Мальчевський, попереду швидкий Сергій і Бузарук Макс. Дивіться, що хочу сказати по грі. Гра дуже відповідальна і гра, як то не крути, но історична. Ми зараз в кращій, в принципі, формі, вік, ми в хорошому тонусі, після зборів всі ви тренуєтеся по клубах. І як мінімум я впевнений, що ми більше мотивовані, але і в інших компонентах ми, я думаю, їх як мінімум не то, що на рівні, але й переважаємо.
The away one. Because we have also one of Kevin De Bruyne.
Ми вже залишились зробити один крок. Тут зібралися найкращі представники наших команд. І що можу сказати? Слава Україні!
Я думав, будуть сильніші, якщо чесно. Типу, ну, буде важче. Ми так думали, що всі, що буде важче, але що маємо, то маємо. Типу. Суперник класний. Були такі деякі такі нервові моменти, але все, це футбол, це нормально.
Не буду кривий душою, я очікував, що ми переможемо. Я був впевнений 2 дні тому, впевнений сьогодні і буду впевнений завтра. Всі хлопці виклались на, ну, по-перше, скажу, це дуже молода команда. Фактично, це наша друга гра.
Всі тільки почали зігруватись між собою. Ще десь є якісь певні моменти ну, непорозуміння ігрового. Але за рахунок самовіддачі хлопці справилися зі своєю задачею, і ми сьогодні святкували перемогу.
Я гадаю, десь робота команди 8 з 10 була, ну, це з моєї точки зору. Майже всі настанови тренера були виконані, десь моментами трошки не дограли, але в загальному чудово. Команда зіграла дуже добре.
Емоції переповнюють, всі дуже раді. Хотілося, звичайно, що краще, ну, більша кількість голів, але що маємо, то маємо. 1-0 – це теж перемога.
Свого імені, від імені всієї збірної команди Ліги Дужих хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які на даний момент, в дану секунду і надалі виборюють нашу цілісність і незалежність, а тим, хто вже якби, ветеранам війни, які втратили кінцівки чи отримали якісь інші поранення, я хочу побажати, щоб вони не сиділи вдома, вони приходили. Є неймовірна велика кількість адаптивних видів спорту, і це не тільки ампфутбол, є і волейбол сидячи, і легка атлетика, і паверліфтинг, там дуже велика спектр видів спорту адаптивних. І ну, приходьте, це як ковток свіжого повітря буде для вас, тому що ніщо і ніхто інше, як sport, не поверне вас до життя.
Three.